І так, е, і до вас де король жезлів, сексуальний, емоційний, енергійний, харизматичний. Ох, він зараз проходить трансформацію, це добре, він зараз один, якщо думаєте, що він з кимось, ні. Не переживайте, він трансформується. Короля пентаклів. А чому, дівчата, до речі, дуже люблю танцювати, але не з ким ходити. Тому що під вас, щоб ви були парою, вищі сили його трансформують. Ви королева пентаклів, а він король пентаклів. І він хоче до вас проявлятися, але не проявляється, вам по долі вийти заміж. Він навіть чи на вас злиться, дівчата, тому що трансформацію ніхто не хоче проходити. Він погано спить ночами, його мучають страхи. Тому що ви холодна, він боїться, ви така зараз можете як махнути, як рубанути мечем, да, і все. Тобто ви серце відключили. Чому? А тому що ви його дуже довго, довго наповнювали, да? А він нічого без да, а він нічого не цінував. Так, і тут ви пішли. Можливо, і він, але в більшості варіантів ви пішли, тому що ви тільки віддавали, а взамін нічого не витрачали, тому аркан смерть, все закінчено. І він зараз очікує і думає, як до вас проявити.